Вітаю, мої любі дітки! Рада зустрічі з вами. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Ведмедик з їжачком одержали листа від Наталки, в якому вона запрошує їх до себе в гості. Друзі вирушили до Наталки. І ось що трапилося з ними дорогою. Вони побачили річку, через яку було перекинуто два містки – блакитний та червоний. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по блакитному містку поруч із ним. Але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по червоному містку. І друзі успішно дісталися до Наталчиного будинку. Дітки, як ви думаєте, чому друзі не помістилися на блакитному містку? Тому що блакитний місток вузький. А чому вони змогли пройти по червоному містку? Тому що він широкий. Давайте порівняємо мости. Для цього накладемо один місток на інший. Який місток вузький? Блакитний. А який широкий? Так, червоний. Молодці, дітки! А зараз давайте трішки відпочинемо та порухаємось разом з ведмедиком та їжачком.
Погляньте, дітки, перед вами дві річки, широка та вузька. Яка річка широка? А яка річка вузька? В нас є два кораблики, дітки. Покажіть, де великий кораблик? Покажіть маленький кораблик. Давайте відправимо наші кораблики в плавання. Якою річкою попливе великий кораблик? Широкою. А якою річкою попливе маленький кораблик? Так, вузькою. Тепер ми можемо запустити наші кораблики. Ось і закінчується наше заняття. Дітки, так якого кольору містки були прокладені через річку? Чому їжачок і ведмедик не змогли пройти по блакитному містку? Який блакитний місток? А чому друзі пройшли по червоному містку? Який червоний місток? Молодці, дітки! До нової зустрічі!